Чуєш наш дужий крок, сяєм поміж зірок.
Крок, крок. Крок, крок.
Йдемо з екрану.
Ввечері рано йдемо.
Та пішли вже всі.
Сонце блищить, як мідь,
Як мідь. Оп.
Це довгоносики ідуть
ще тільки ми.
Ну ще й ми тільки.
Почнемо.
І одразу ми почнемо.
Ходимо в кожний дім,
Топ, топ, топ.
Щоб кожен дім зрадів.
Ну, щоб кожен зрадів.
Всіх об'єднаєм, бо ми все знаєм, знаєм.
Все знаємо, все.
Сонце екран нам став.
Хай пропаде навіки вічні чорнота.
Та, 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 та.
Екран хай сяє.
Ну, нехай сяє теж.
До екрану тебе дуже просимо.
Дуже просимо.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Я-я-я-я.
Хай живе телебе, телебачення.
Хай живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
На побачення. Це побачення тут називається шоу.
До екрану тебе дуже просимо.
Заходьте.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Кого не знайшов?
Хай живе телебе, телебачення.
Живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
Це побачення тут називається шоу.
Це наше шоу. Отак.
А теперь в честь всегалактического праздника дня рождения танцы!
Колись тут була кіностудія. Кіностудія – це частина суші, з усіх сторін відгороджена парканом від життя. Тобто тихо, спокійно творилося тут собі таїнство кіно. Але одного гидотного дня все луснуло, як мильна баба, бо сюди приперлися довгоносики разом із своїми вірними товаришками – параноєю та шизофренією.
Щось мене водить, мабуть, у мене водянка. А вночі мене щось портить. Мабуть, у мене портянка. <laughs> А ви такі блідні й погані, тому що у вас блідна поганка. А ну-ка всі по робочих місцях, чтобы не было мучительно больно за потерянные руки, которые я вам переломаю. Щось у мене обострівся катар нижніх жевательних копит.
Хто такі довгоносики, ніхто не знає. Це як морська свинка, яка насправді і не морська, і не свинка, і, і взагалі дуже підозріла тварюка. І замість того, щоб спочатку провалитись скрізь землю та оприділитися там зі своїми корнями, довгоносики затіяли мастирити шоу. З мистецтвом в них не склалося, але насчот загадіть все вдалося якнайкраще. Колись в цих стінах стрибала, як кенгуру, фантазія геніальних режисерів. А зараз тут навіть кенгуру нема де пострибати. Бо довгоносики великих приміщень не переносять, вони в них губляться, як п'ять копійок. На кожен випадок їм потрібне окреме дупло. І з цього можна зробити висновок, що вони дятли.
А-а-а! Люди, люди, я здесь! Вы меня немножко заперли! Я тут, пожалуйста, отпустите! Мне страшно одному в пустом павильоне! Я тоже хочу на празднике, у меня день рождения! Я тоже работаю в шоу, посмотрите, вы, наверное, забыли! Я вас... Люди, ай, сволочи, гады! Ох, я вам сделаю! Я там такое сделаю! А-а-а!
Довгоносикам вдалося спаплюжити навіть таке священне для кожного митця місце, як сцена. Сюди приводять усяких зірок, мабуть, обіцяють цукерку. А потім замість цукерки примушують їх співати через рот. Чого тільки не вигадає хвороблива фантазія.
And as I still walk on, I think of the things we've done together while our hearts were young. I'm a walking in the rain, tears are falling and I feel the pain, wishing you were here by me to end this misery. And I wonder, I why, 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 wonder why, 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 why she ran away, and I wonder.
Когда вы выходите утром выносить мусор и видите э, в стае роющихся котов интеллигентного небольшого росточка человека, вы его сразу не гоните. Это Петр Корягин, который э, на мусорнике собирает новые декорации для нашего шоу. Потому что действительно декорации потрясающие.
Little runaway, a run, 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 run away.
Конечно, это не основная профессия. Основная профессия – это быть моим постоянным дублером, раздавать автографы, фотографироваться, ну а самое главное, в шоу получать по морде.
І якое животне то проблеяло? Промумукало, протявкало, а? Це в тебе зараз буде катастрофа, а в мене буде день народження. А вот и я, а где все остальные? Что такое? Я тоже хочу, чтобы у меня был праздник. Я тоже хочу немножко икры и шампанского. А!
В кожної порядньої людини є тільки одне тіло, в якому ця людина порядньо живе, поки не доведе його до ручки. Після цього порядна людина, як правило, помирає, бо їй більше нема де жити. І тільки довгоносиків природа призначила виродками, бо в кожного з них стільки тіл, скільки йому вдалося накрасти. Інколи вони самі не можуть розібратися, хто з них хто і хто чиє тіло поцупив.
Продолжаем наше шоу. Шо? Шо, шо, куриное копцо? А ты знаешь, на кого схож? Мы же братья Джонсон и Джонсон. О, мы же заботимся о вашем здоровье, потому что подорвали свое. Коли вам погано, то прибийте на спину горчиці. Приклеить скворечник! Що? Это ж якийсь дурний Джонсон буде вчити мене, самого Джонсона, як до смерті лікувати? Сам ти Джонсон! Від Джонсона слышу. Ай, давай ще сюди! Ура! Свобода! А, да-да-да-да-да-да-да. А я знал, что сюда не надо идти. А! И знаете, мой закадровый голос столько вам расскажет об этом убогом разговорнике. Вы умрете!
А це стіл, вибачте на слові, ведучого. Тут засідає цей убогий розговорник на пару зі своїм мікрофоном, бо крім мікрофона усіх від нього тошнить. Вже не раз приходили з лісу мавпи, хотіли купити в них ведучого, щоб дітей лякать. Але довгоносики не віддають, бо всі інші в них іще гірші.
Краткий зміст деяких перших серій. Оп.
Ну, е, е, в цих серіях е, буде дуже цікаво. Е, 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 то, професор Моріарті такий, о, блин, страшний. Він такий, ага, а цей час Шерлок Холмс такий, пам-пам-пам-пам, і підходить такий, а в цей час м-м-м, доктор Ватсон такий, дірінь-дірінь, ага. О, дуже цікава операція. Місіс Хадсон каже, о, він, Шерлок Холмс, Шерлок Холмс, а, вот он, а цей Моріарті, тен-тен-тен-тен. Ай, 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 ай. А цей час так, у тобі не буде. Ей, дуже цінний метод. Ей, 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 дружба, сонце, пам, пам, там, там, там. А цей Моріарті підходить. Бух по морді. Бум. Стоп. Буде дуже цікаво.
Режисером довгоносиків бути дуже важко. Всі з глузду сходять. Ось і цей теж зійшов. Але всі попередні режисери спокійно сидять в лікарні і розмовляють з черевиками. І тільки цей продовжує працювати, бо він дуже сумлінна і талановита потвора. Скільки разів йому вже казали: дядьку, може ви перепочинете, чогось з'їсте, миш'ячку, наприклад. Не хоче.
Ей, пожежники! А! Спасибі! А! Що за себе погано почуваю? Мабуть, щось з'їв.
Я очень люблю давать интервью, потому что сейчас в связи с популярностью приходит очень много журналистов, и оба задают одни и те же вопросы. Их три. Первый. Кто это придумал? Второй. Не мешают ли носы? И третий. Самый любимый ваш персонаж. Ну, по- начнем по порядку. Первое. Придумал это все Виктор Приходько. Он является режиссером-постановщиком этого шоу. Носы не мешают, потому что они настоящие и естественные. И самый любимый персонаж у меня – это Гена. Почему? А по кочану.
А! Ай, ти що? Больно? Дурак!
В житті режисер великий демократ, бо він регулярно ходить в народ, щоб дати йому дрючком по голові. Він відкрив, що це дуже смішно. Хоча народ стверджує, що це дуже больно, бо народ мистецтва не розуміє. І за це режисер знову лупить народ дрючком по голові, щоб мистецтво розумів.
А хто думає інакше, хай перший бросить в мене камінь. Ну! Ура! Да-да-да! Лучше бы я попал в Лебединое озеро. Хотя оно так и есть, с налетом психоанализа и реанимации.
Взагалі, шоу довгоносиків дуже насичено усілякими спецефектами, брутальними сценами, зйомками з літака, з шахти і з шафи, а також комп'ютерною графікою, комп'ютерним живописом та комп'ютерною різьбою по комп'ютерному дереву. І якщо глядачі цього не бачать, то тільки тому, що режисер весь цей доробок викидає при монтажі. Так вже склалося історично, що ніякої повноцінної передачі не може бути без зірок.
А ти знаєш, що головне у шоу-бізнесі, а? Ні, не взятки. Головне – це зірки. І щоб вони не валялись де попало, треба їх збирати докупи, лілеять і оберігати. Як це робимо? <laughs> Ну, пока, хлопці, не сумуйте. <laughs>
Одного вечора, відпочиваючи на кухні в себе вдома, я почула, що в моїй квартирі тремтять вікна, стіни. Я думаю, що ж це за регіт стоїть в великій кімнаті? Я заходжу, мої хлопці, чоловік і син, сидять, тримаються за животи і регочуть аж, ну, я вже сказала, що було в квартирі. Це мене зацікавило, і я подивилася на телевізор, що ж вони дивляться. І я просто від того, що я побачила, просто сіла на диван і не могла вже з того дивану піднятися.
Зустрічай! А що це таке? А де ж, де ж золотой голос України, а? А де ж моя білокура принцеса Таїсія Повалій? Де я тебе спрашиваю?
Видите ли, дело в том, что она вчера укололась веретеном и уснула.
Що? Ти що, шлягерська морда, с ума сошел? Здравствуйте! Я Лахудра, продюсер Таисии Повалий. Отдайте мне этот ящик!
А чем вы это докажете? А,
А вот мой сотовый телефон!
Мені дуже приємно, що сьогодні виповнюється рік з дня народження шоу «Довгоносиків». Я би дуже хотіла, щоб ця програма жила ще сто, сто п'ятдесят, двісті років. Нехай наші онуки продовжують цю прекрасну справу.
Ей! Хуліган! Преса! Це мене ніколи не підводило. Ви дивіться, а я піду покаюсь. Ой, грешен я, грешен!
Я считаю, что жизнь у меня шла достаточно бесцельно, так лет сорок девять, пока однажды я не услышал, что набирают уродцев для передачи, которая называется «Шоу Довгоносиків». И судьбе, очевидно, было угодно то, что вдруг чей-то выбор пал на меня.
Алло! сімнадцятий! Що це за Гросеншнобель в кадрі? А, Володя Бистряков, композитор. Знаю, знаю. Так вбийте його. Дуже просто.
Я хочу их поздравить с тем, что им сегодня год. Я хочу, чтобы носы у них росли, так же, как и количество программ, которые они выпускают. Я хочу сказать, что и правильно сделали, что в Москву не, не отдали эту программу, потому что эта программа чисто украинская, чисто национальная. Мне даже кажется, что у Довгоносиков, по-моему, очень долгая жизнь, такая же долгая, как и долгие их носы.
Любимий, поздравим его, що ти хочеш, проси, що хочеш. Що, говори? Ну?
Я хочу бути зіркою.
Ах ти ж потвора, ти що, знімаєш? Ти що, бийте його, хлопці! Бийте!
Так і воно. А ти зрозумів? Я хочу стати секс-символом. Дай руку мені, дай руку мені, дай руку мені.
Память артистов, э, многие считают, очень коротка. И э, действительно, каждый день очень много встреч, очень много знакомств, много съемок, гастролей. И очень сложно запомнить все, что встречается на пути. Но э, такое незабываемое зрелище, такое незабываемое явление, как шоу «Долгоносиков», с первого дня моего знакомства э, до последнего, э, я надеюсь, э, будет ярким, как вспышка, и я никогда не забуду.
Ай, спасибі, любимый! Вона поет ему ля-ля-ля. По чуть-чуть Чукотськи. А, він каже, бедна я моя чукча. Ай, мы с тобой будем жить у чуме. А чукча в чуме, чукча в чуме. Но это во втором клипе. Ай! І ось на весіллі гості починають, ви знаєте, танцювати, танцювати нанейські забавні танці. Дискотека така, нанейська. Дружба між чукчами і кравчуками.
Есть такие люди, есть такая планета во Вселенной, которая называется Долгоносики. И я рад, что побывал на этой планете, и думаю, что каждому артисту и каждому эм, актеру, принимающему участие в этом шоу, всегда весело, всегда жизнерадостно, потому что, наверное, это просто называется талант.
А сейчас я буду передавать приветы всем моим родственникам. Эм, дорогая бабушка!
Он так разволновался, что не смог передать привет. Поэтому мы с сестрой хотим передать привет своим родственникам. Дорогая бабушка Зина, Степа Вася и также Петя.
Я бажаю вам довголіття, тому що це найголовніше, щоб ви завжди були, щоб ви цвіли, щоб ви ніколи не зупинялись на досягненому, а йшли тільки вперед, вперед і вперед, і щоб ви залишались такими, якими є.
Ой, ото секс-бомба! Фу! Ото треба так було готуватися! Боже мій! Ой, моя маленька, що ж ти таке нещасне? Ой, Боже. Ой, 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 потворка ти моя.
І я вас дуже люблю за те, що ви талановиті, за те, що ви працьовиті, за те, що ви повні наснаги творчої. Вам оцього всього я бажаю, і я вас ще раз повторюю, я вас усіх дуже люблю.
Дуже цікавий серіал.
Первый раз мы вот с Максимом увидели эту передачу достаточно давно. Это был еще, видимо, один из самых первых выпусков, потому что Шерлок Холмс только знакомился с доктором Ватсоном и спрашивал, спрашивали они у друг друга там про ножичек, карандашик подточить. Вот. Но впечатление было просто такое, что челюсть отпала и дар речи пропал.
Какой-то он странный. Не нравится он мне. Такой может и зарезать. Не нравится он мне. Странный какой-то. Зарезать его, что ли? Интересно, куда же он будет меня резать? М? В грудь или в горло? Как же его лучше зарезать? В грудь или в горло? Наверное, он меня зарежет в грудь. Наверное, я зарежу его в горло.
Конечно, хочется пожелать этой программе дальнейших творческих успехов в новом творческом году, и чтобы было еще круче, еще прикольнее, чтобы люди просто, видя эту программу, вжимались в кресло и не могли с него встать, пока она не заканчивалась.
А скільки в нашому шоу ще буде зірок, і у всіх я зажгу, спалю, підпалю, підірву, розстріляю, заріжу і морди понабиваю. Ура! А, что? А, опять не получилось. Вы думаете, только у меня не получилось? Ха-ха! Пусть они вам покажут то, что никому никогда не показывают. А я тоже посмотрю. Мне тоже интересно.
Так ты хоть сказал.
Що я говорю? Розоб'є зеркало своїм пустим відром. По морді! А ця прикмета И это ж надо! Криминальная хроника. Как известно, в нашем городе появился ковер-скороход. И теперь милиции... Де той спонсор? Поки з нього копеечку вижмеш, так запрієш! Як свиня в голодині, і командейка саму попа сядь.
Давай снимай. А ты, головка стареет, а ротик работает как часы. Ой, а что ж ты на русском заговорил, дурак? Что-то туго идет программа. Даже члены отваливаются.
Покажи, плохо фонарик был виден. Посмотри еще раз на нас. Давай на Гудзя. Бросай. Еще бросай. Ну стой, стой, не бросай уже. А, не попал, не попал.
Для кино, коллега, лучше брать киевский торт. Нет, пражский. Нет, киевский. Я ж не бачу нічого. Ау! Ау! А, да, забыл. Как зверски закатилась его бородатая красноносая звезда! И никто теперь мне не скажет. Пожалуйста.
Хватит, стой. Хорошо, нормально, снимаем.
Какой ужас!